Вулицю 50 років ВЛКСМ можуть перейменувати на вулицю Героїв Майдану, а вулиця 50 років СРСР може носити назву Небесної Сотні. Такі пропозиції вперше озвучила громадськість на Чернігівському майдані. Ідею підхопили науковці та історики, які створили робочу групу та вийшли на обговорення у прямій трансляції одного з інтернет-видань міста. На думку вчених, питання перейменування вулиць назріло у Чернігові вже давно, адже навіть самі мешканці міста не знають, на честь чого чи кого вони названі. Останні ж події в Україні лише прискорили процес.
Зараз дуже швидко змінюється свідомість у людей. Ми переходимо від тоталітарної держави, ми хоч, як кажуть, йдемо до європейської держави. І тому треба відкинути вулиці, які несуть минуле. Це і вулиці якогось партз'їзду, це і вулиця Павлика Морозова, і вулиця Комсомольська, і вулиця Клари Цеткін, Роза Люксембург і так далі, і тому подібне. Це може бути великий перелік. Але робоча група обережно вирішила підходити до цього питання і враховувати і топоніміку міста, тобто треба і повернути місту Чернігів історичні назви.
Робоча група вирішила зупинитись на 14 вулицях. Проте науковці та історики наголошують, що зміна табличок та позначок у документах може статися не обов'язково завтра чи післязавтра. Враховують складнощі з фінансуванням, адже основні витрати ляжуть на міський бюджет. Головне, кажуть, аби процес був запущений.
Це не буде одномоментне вирішення цього питання. Тобто завтра мешканці вулиці Єлицька, яка має, за нашою думкою, постати на місці вулиці Білінського, не мають бігти до ЖЕКів, до паспортних столів, бо їм не будуть за зміною назви і штампом у паспорті, бо їм не будуть виплачувати пенсії чи заробітну плату. Цей процес буде поступовий. Вочевидь, зрозуміло, що в умовах оголошеної вже передвиборчою кампанією по виборам, достроковим виборам президента України ніхто не буде фактично робити ці зміни, адже списки виборців вони існують, реєстр виборців, де зазначені конкретні назви вулиць.
Робоча група запропонувала винести питання про перейменування вулиць на чергову сесію міської ради, яка відбудеться завтра, 28 лютого.